Що ти, швидше за все, не помічаєш своєму успіху. Це не випадковість, це не просто пощастило, це ти. Ти не помічаєш себе, але є один внутрішній голос, який постійно шепоче. А що, якщо я просто добре прикидаюсь? Це синдром самозванця. І швидше за все, він вже давно псує вашу кар'єру, ну і ваше життя. Ставте реакцію, якщо теж це помічаєте. А поки підписуйтесь на канал, тут ми відкрито будемо говорити про речі, які зазвичай приховують за успіхами, регаліями та самопрезентацією. Привіт! Мене звати Ксенія, я коуч, і сьогодні ми поговоримо про тему, яку, я впевнена, проживає майже всі амбітні і талановиті люди. Я знаю це з власного досвіду, свого і десятків моїх клієнтів. Синдром самозванця – це не просто сумнів у собі, це системне викривлення власної самооцінки. І сьогодні ми не просто його розпакуємо, ми подивимось, як же все ж таки він реально шкодить кар'єрі, які форми має і що з ним робити. Синдром самозванця – це такий стан, коли навіть успішна, компетентна людина не відчуває себе на своєму місці і переконана в тому, що її заслуги – це або просто везіння, або чиясь помилка. І типові фрази такої людини «я ще не готова», «мене переоцінили», «ой, як я вам вдячна, я цього не заслуговую», коли зрозумію, що я нічого не знаю. Просто пощастило. Такий приклад, що Оксана отримала підвищення, бо вона працювала над цим проєктом три місяці, без вихідних. Але коли керівник похвалив, вона сказала: та я просто вчасно підключилася. Знайоме таке? Синдром самозванця – це не скромність, це такий ментальний фільтр, через який ви бачите себе гіршим, ніж є насправді. Така загальна є формула для визначення, чи є у вас синдром, чи немає. Сумніви у власній цінності, порівняння себе з ідеалізованим образом інших, ігнорування своїх реальних досягнень – все це дорівнює синдрому самозванця. Наприклад, сумніви у своїй цінності. Я не маю диплома з психології, як вони усі, хоча вже рік консультую людей і маю сотні відгуків. Порівняння себе з іншими. Вона така впевнена, її інстаграм ідеальний, а я? Людина не бачить бекграунду іншої і бачить тільки верхівку. І ігнорування своїх досягнень.
Я виграла грант, але, напевно, просто конкуренції не було. Я отримала високу посаду, бо мені просто пощастило. Приклад мого кейсу. Клієнтка, власниця агенції, вісім років досвіду, кілька успішних проєктів. Їй пропонують виступ на конференції. Вона від нього відмовляється, бо е, думає, що ще не на тому рівні, щоб комусь щось доносити. Її місце займає менш досвідчена, але більш впевнена колега. Через рік клієнтка звертається до мене зі словами: «Я відчуваю, що стою на місці, хоча всередині потенціал рве». Це класичний сценарій, самозванець не гальмує талант, він гальмує ваші дії. І втрачені можливості – ось справжня ціна. Як цей синдром псує кар'єру і взагалі м, життя? Ви не берете нові виклики, відмовляєтесь від публічності, просите менше за свої послуги, постійно вчитесь замість того, щоб зробити хоча б першу будь-яку дію. Ну і, звичайно, ховаєтесь за свої успіхи. Ну, наприклад, я коуч, і кожного разу, коли клієнт дякує, то я могла б показати, та що ви, <laughs> я просто слухала. А насправді це була якісна робота, але мозок не дає тобі цим пишатися. А якщо б клієнт сказав, ой, мені не сподобалось, вас би опустили ще ні, нижче, ніж ви зараз знаходитесь. Це не повинно впливати на ваше позиціонування, ціну і на те, як тебе бачать інші. Ось мої топові рекомендації для роботи з синдромом самозванця. Вести журнали досягнень, тобто записувати факти, кейси, відгуки. Я собі деякий час, коли у мене просідання відбувається, я собі фоткаю відгуки, які мені пишуть, да? Зазвичай люди пишуть, і я потім їх перелистую і оцінюю, що це моя робота, і за неї ось такі слова пишуть, і підвищую свій рівень самоцінності. Говорити вголос про свої успіхи, розказати е, навіть в дзеркало, це теж інколи буває важко. Можете на сторіс себе записувати, в блозі розповідати, але почніть хоча б з дзеркала. Варто фокусуватися на цінності, а не на відчуття. Відслідкувати факт: я провела десять сесій. Важливіший, ніж відчуття «я ще не коуч».
Не порівнювати себе з іншими, бо ви не знаєте, що стоїть за чужою впевненістю. Ну і, звичайно, мої маленькі кроки робити, навіть якщо не готові. Зрілість не приходить перед дією, вона приходить через неї. Будь-який крок, і наступний буде краще, ніж перший. Синдром самозванця – це звичка мислення, і її можна і потрібно змінювати. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, знайте, ви такі не одні. Це мільйони людей по всьому світу. Але не всі з них дозволяють собі керувати своїм життям. Обирайте себе, обирайте дію, навіть якщо страшно. Якщо хочете більше підтримки, я створила телеграм-спільноту, де ми говоримо про це ще глибше. Посилання в описі під цим відео. Якщо хочете провести безкоштовну діагностичну консультацію, переходьте за посиланням під цим відео і заповнюйте анкету. Я зв'яжуся з вами найближчим часом. І пам'ятайте, ви вже достатні для того, щоб почати. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися щось про себе нове, і діліться з іншими, для кого це теж буде корисно. І пишіть в коментарях, чи є у вас синдром самозванця. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Бувайте!